Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Ліцей без укриття. Чому зупинили будівництво?
Треба зробити документацію, щоб документація пройшла експертизу.
Будують ангари. Чому фермери не продають врожай?
Ангар будується не на один рік.
Тихий концерт, що виконували для пацієнтів паліативного відділення. Добудувати укриття для учнів 5-11 класів до початку опалювального сезону. Про це просять батьки одного з ліцеїв Медведівської громади, розповіла заступниця голови батьківського комітету Наталія Васюра. Влітку під школою вирили котлован, проте роботи зупинилися і діти нині вимушені ходити в укриття за декілька вулиць. Чому виникла така ситуація? Далі у матеріалі. Учні молодших класів під час повітряної тривоги в укритті. Сховище, яке облаштували у підвалі ліцею, торік у грудні вміщує півсотні осіб. Проводити навчання тут складно, адже бракує місця, розповідає вчителька початкових класів Юлія Топорко.
Щоб кожен клас хоча б відгороджений був один від одного, було б набагато легше і набагато краще. Ми могли б дітей розсаджувати і могли б разом із ними ось займатися.
Побудувати це сховище вдалося завдяки залишкам освітньої субвенції, розповідає директорка ліцею Ірина Казначей. Зведення обійшлося в 400 тисяч гривень.
На ті кошти було зроблено ремонт котельні шкільної і, зокрема, оце сховище. Зроблений туалет, два виходи наявних згідно норм. Укриття повністю робили, як бачите, із входом.
Зі своїм меншим сином в укритті перебуває Оксана Спасібіна.
У мене двоє діток. Одна дитина зараз тут в укритті зі мною, а інша дитина все-таки ходить в дитячий садочок в укриття. Старша. То я все-таки переживаю за те, це ж дорога, і це не наскільки близько дітям йти.
Сховище дитячого садка відвідують учні 5-11 класів. Туди йдуть щонайменше 15 хвилин, каже десятикласниця Ірина Сущенко.
Це незручно, тому що, наприклад, ось як буде зима, то йти по холоду туди діти будуть ще більше боліти, і це зовсім незручно. А як дощ, то взагалі.
Укриття, яке могло вмістити середню, старшу школу та вчителів, а це 170 осіб, почала облаштовувати сільська рада, зазначає директорка ліцею. Цьогоріч влітку будівельники вирили котлован, провели комунікації та на цьому роботи зупинилися, говорить завгосп ліцею Анатолій Деркач.
Тільки пройшло вивезення ґрунту, а потрібно Первим часом ось аварійна вибина дірка, яку треба в першу чергу заробити. І водопостачання зробити, провірити вже на, будемо говорити, на носі отопітельний сезон. Мороз, вода, 5 градусів морозу і все, батареї, труби полопаються.
Саме через ці незакриті комунікації хвилюються, пояснює заступниця голови батьківського комітету Наталія Васюра, тому неодноразово зверталися до голови громади.
Він також нам обіцяв, що бомбосховище ще в серпні, що бомбосховище почне робитися, почнуться холоди, ми не можемо продути систему, так, тому що неправильно проварені труби. І він от нічого він не каже.
На будівництво сховища із місцевого бюджету спрямували 1 мільйон 300 тисяч гривень, говорить голова Медведівської громади Андрій Іванченко. Нині чекають на доставку бетону.
Не буду називати підприємця, є, значить, є зі мною домовленість, що 25 кубів бетона він проплатить і робимо подушку і бетон, закриють бомбосховище, тобто зроблять вхід, поставлять двері, замурують. Якщо буде бетон, то я думаю, що за 2 місяці можна завершити усе. Зараз треба зробити документацію, щоб документація пройшла експертизу, потім цю документацію, рахунки ми направляємо в казначейство, тобто робимо все згідно чинного законодавства.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. Попри великий урожай зерна, Черкащина має резерви для його зберігання, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Цьогоріч в регіоні планують зібрати 4 мільйони тонн зернових та зернобобових. Це на 400 тисяч тонн більше, ніж у 2022-му. Тому фермери почали зводити ангари. Чому це вигідніше, ніж відразу продавати зібране, розкаже Ольга Мацканіч.
Фермер Олександр Обозьоров оглядає врожай соняшника.
Беру сімечку одну, от беру її в руку, от, і пробую на зуб. Якщо є щелчок, вона клацає, то це зерно, воно менше 8% вологості.
Це означає, каже, що насіння вже готове до збору.
На цьому полі ми очікуємо врожай десь від 2,5 тонн до 3 тонн з гектару.
Торік зерно продавали з поля, пригадує пан Олександр. Нині ж це невигідно.
Дана ціна, яка є на ринку, а це 7-7 800 тисяч за одну тонну, то це не може покрити тієї затратної частини, яку потрібно зробити в весняний період і в період підготовки, осінній період підготовки. Так як матеріали здорожчали, масло, топливо, запчастини, захмарні ціни просто.
Чоловік вирощує кукурудзу. Аби зберегти врожай, говорить, почав зводити ангар.
Тут, бачиш, вона завужена. Зараз ось підожди, отак.
Конструкцію, додає, обрав найпростішу – із труб та брезенту.
Вміщатиме ангар до 70 тонн зерна. За потреби зерносховище можна розширити, зазначає будівельник Іван Макаренко.
Результат буде ось такий, це кінцевий результат. Це така палатка брезентова, зроблена з отакого вона каркасу, який кріпиться на болти і розтягується тросами для крепкості.
За словами фермера, вартість такого ангару – 225 тисяч гривень. Та це вигідніше, ніж продавати зерно одразу.
Ангар будується не на один рік. Якщо розкинути на декілька років зберігання продукції, то це значно дає більший прибуток. Ми надіємося і віримо, що ціна виросте і ми його зможемо продати.
Питання зберігання продукції актуальне і для інших аграріїв. Цьогоріч врожай буде більший, ніж торік, розповідає очільник області Ігор Табурець. У 2022-му із гектара в середньому збирали 47,9 центнерів зерна. Цьогоріч же із гектара мають 55,8 центнерів. Очікують зібрати 4 мільйони тонн. Це на 400 тисяч тонн більше, ніж торік.
Резерви щодо зберігання на території нашої області всі, це стосується і приватних господарств, і державних підприємств, складають близько 3,8 мільйонів тонн. За програмою ООН через Міністерство сільського господарства виділені додаткові ємності, вони такі переносні, це такі рукави, якщо ви знаєте. Місткість одного рукава становить близько 200 тонн. Таких рукавів видано на наші домогосподарства десь на 98 господарств сільськогосподарських підприємців.
Ольга Масканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Посадовцю окупаційної адміністрації Каховки Служба безпеки України оголосила підозру у держзраді та колабораційній діяльності. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в області Катерина Дрога. За даними слідства, чоловік після повномасштабного вторгнення пішов на співпрацю з ворогом. Нині виконує завдання росіян та сприяє окупаційному режиму в регіоні. Його оголошено в розшук. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 12 до 15 років.
Загарбники призначили його заступником голови так званої Каховської військово-цивільної адміністрації Каховського муніципального округу. На керівній посаді зловмисник сумлінно виконує вказівки окупантів, контролює виконання організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій. Крім того, він активно сприяє проведенню передвиборчої кампанії як кандидат в депутати від партії «Єдина Росія».
Замість зошитів та підручників – турнікети та зброя. У Черкасах провели вишкіл для одинадцятикласників, розповіла Суспільному солдат загону добровольчого формування Анастасія. Навчали школярів військові інструктори. Як тривають такі заняття, бачила Аліна Бережна.
І пам'ятаємо, коли у вас є поранення, ви в жодному разі ось так не стоїте. Ви відразу падаєте.
Сьогодні у черкаських школярів замість звичних уроків – вишкіл. Дізнаються, як рятувати поранених і поводитися зі зброєю. Одинадцятикласник Максим каже, в ролі медика випробовує себе вперше.
Було дуже складно його закручувати останній раз, мені не вистачило сил самому, мені допомогли.
Для одинадцятикласниці Альбіни такі навчання не нові. Двічі на тиждень, розповідає, опановують основи медицини в школі. Практикувала свої знання і у військово-патріотичній грі «Джура».
Це все проходило в лісі, і ми пробували це все на собі. Ми лягали на підлогу, це все проходило у нас як на війні.
Вміє розбирати зброю і робить це на швидкість школяр Іван. Усе пояснює завдяки відвідинам Черкаського клубу юних моряків.
Там є пару загонів. Другий загін інколи дає нам автомати, щоб ми теж тренувалися розбирати та собирати.
Та вправлятися зі зброєю можуть не всі, каже вчитель предмета «Захист України» Юрій Дроботенко.
Я думаю, що для них це все новеньке, тому що в нашій школі немає таких можливостей.
За словами військового інструктора Віталія, такі вишколи потрібні зараз для кожного.
Хто знає, що буде в майбутньому, чи 24 лютого нам вернеться, чи ні, це неізвісно. То хай лучше люди будуть готові до цього.
Студентів одного з черкаських університетів навчають щотижня, розповідає солдат черкаського добровольчого формування Анастасія. А от зі школярами працюють вперше.
Зі школярами, то зараз плануємо дійсно підтягувати більшість шкіл, щоб проводити такі вишколи більш регулярно. Це може врятувати і їхнє життя, і життя їх близьких, рідних, і, в принципі, тих людей, які їх оточують.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Проходили тест на визначення психологічного стану та вчилися практиці заземлення. Сьогодні у сквері «Юність» черкасці долучилися до вуличної акції «Стежка ментального здоров'я». Організували захід з нагоди Дня психічного здоров'я, який відзначають сьогодні. За словами регіональної координаторки Всеукраїнської програми ментального здоров'я Вікторії Шепіль, нині люди як ніколи потребують підтримки.
Стежка ментального здоров'я – це крок за кроком, коли людина освоює техніки ментального здоров'я на практичному апробуванні. Наше плекання емоційної стійкості – це наша основа сьогоднішнього буття.
Зараз такі часи, щоб підтримувати не тільки собі настрій, дітям, чоловіку. Активний спосіб життя, да? Велосипеди, да. Рибалка.
Мы оптимисты, в общем-то, потому что мы то поколение, которым тосковать уже поздно, понимаете, надо радоваться жизни каждому дню.
Тихий концерт відбувся у паліативному відділенні Черкаського онкоцентру. Черкаські музиканти грали твори українських та зарубіжних композиторів, аби порадувати пацієнтів, розповіла завідувачка відділу Людмила Гура. Захід відбувся напередодні Всесвітнього дня хоспісів та паліативної допомоги, який відзначають 14 жовтня. Як реагували слухачі і чи насолодилися музикою, бачила Тетяна Рева.
Пані Надія вслухається в музику. Говорить, чути ці звуки для неї утіха.
Як сказали мені концерт, сказала, іду, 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 іду. Хоч і болить, іду, все одно іду. І рада.
Порадіти, відволікти, подарувати дрібку задоволення, дати сили продовжувати боротьбу за життя. Це мета таких тихих концертів, на яких лунають спокійні мелодії, розповідає психологиня паліативного відділу Людмила Коліснікова.
Підзарядитися психологічно, більше адаптуватися під умови стаціонару, тобто розрада якась для них все одно ж в таких концертах є. Тобто дуже важливий вплив. Після концерту вони більш бадьорі, більш заряджені на лікування.
Музичні твори звучать у виконанні працівниць дитячої музичної школи номер 3 Ніни Курдус та Лілії Сіньковської.
Ми сюди приходимо і самі надихатися. Ми розуміємо, що і ми тут потрібні. Якщо нас запрошують, значить і ми потрібні, і музика потрібна.
Музика – це є те, що надихає, це є те, що дає свободу для духу.
Цією свободою, розповідає керівниця доброчинного фонду «Подаруй дитині світ» Світлана Федорова, поділилися з пацієнтами відділу напередодні Всесвітнього дня хоспісної і паліативної допомоги. Хотіли привернути увагу суспільства, показати, що тут ще є багато питань, відповіді на які людство має шукати.
Саме розвитку цієї отраслі медицини, тому що, ну, в принципі, проблем дуже багато, тому саме в цей день ми нагадуємо, що є такі люди і є люди, які допомагають.
Нині у стаціонарі паліативного відділення перебуває 30 пацієнтів, під наглядом медиків вдома лікується 38, розповідає завідувачка відділу паліативної допомоги Людмила Гура.
Благодійний фонд до нас приїжджає раз у місяць. Вони проводять такі благодійні концерти для пацієнтів. Кількість пацієнтів не завжди велика, тому що є тяжкі, є більш такі, які отримують дезінтоксикаційну терапію. Такі пацієнти є, їх не потрібно боятися, їх потрібно підтримувати.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.